У дві тисячі двадцятому розпочалося пілотування нової моделі умовно-дострокового звільнення на базі п'яти виправних колоній. Особливістю пілоту стала злагоджена взаємодія працівників установи виконання покарань, пробації та засудженої особи, яка готувалася до умовно-дострокового звільнення. Як результат, двадцять сім успішних історій учасників та учасниць, які знайшли роботу, налагодили стосунки з родиною та розпочали лікування інфекційних захворювань. І це одна з них.
Здесь, в Кременчуге, родился, вырос. И вот оно как-то пошло там куда, была и служба в АТО, была и в армии служил. Где бы я, в принципе, не был все равно, но все равно везде, везде ставили наркотики. Соответственно, наркотики, потом кражи и вот так вот. Меня закрывали первый раз еще в семнадцать лет, я тут на ка пэ зэ сидел, тут и раз там месяц воровал, чтобы деньги, опять же, на наркотики. Вот так вот.
Паспорт втрачений, роботи нема, перебиваються якимись заробітками, коло спілкування не дуже сприятливе, що в кінцевому випадку приводить в місця позбавлення волі.
Нету ни кола, ни двора, что кроме того, что на себе, что есть, то есть. Все там хо-, хотят домой пойти. Цепляются за каждое, за каждый момент. Рассказали за цей проект. Меня заинтересовал он, путь домой. Мне, меня подтол-, подтолкнут, расскажут, как бы быть. Ну, потому я согласился участвовать в этом проекте.
Після складання трьохсторонньої угоди разом із засудженим та представниками Державної установи «Центр пробації» на кожного засудженого, який приймав участь у пілотному проєкті, було складено оцінку ризиків повторного кримінального правопорушення.
Період, коли особа перебував ще в місцях позбавлення волі, за результатом проведеного оцінювання та виявлених криміногенних потреб, які потребували в подальшому роботи з ним, планувалися заходи.
На кожного засудженого індивідуально складався план, в якому чітко було визначено, що, як робити, які модулі залучати, на яку тему більш звертати увагу, в якому напрямку працювати із засудженими, то лі це морально-вольові якості, подолання агресії, стигматизації, працевлаштування засудженого після звільнення, подолання негативних звичок, алкогольної залежності або наркотичної залежності.
По воскресеньям мы проводили, что как раз все не на работе, что были те, кто участвует, было, чтобы не рабочий. Мне, ну, дало плюсы. Я ждал его, как бы, ну, я надеялся, что поможет мне этот проект. И, и в итоге как бы, у меня все получилось, я освободился. И в дальнейшем как бы, меня никто ничего не бросил, постоянно, наоборот, только подталкивали к лучшему, интересовались постоянно, ну, по сей день.
Полтора года я там находился, получается, и полгода я, ну, оставил, уже освободился по УДО.
Після звільнення з установи виконання покарань звільнений з'явився до уповноваженого органу з питань пробації. Під час першої зустрічі зі звільненим було проведено мотиваційне інтерв'ювання. За результатом проведеної бесіди, звільнений за його проханням, за нашими рекомендаціями індивідуального плану роботи було внесено доповнення, а саме до блоку збереження здоров'я.
Далее направление я съездил в нарко вот сюда, пообщался с доктором, и по поводу уже гепатита, вот это же узнал. И он меня направил в Светланадию. И записался я там, записал в очередь, там таблетки.
Особа на даний час працює, перебуває на замісній терапії. Я вважаю, на, на сьогоднішній день виконання індивідуального плану із Сергієм є успішним.
Ми всі люди, і у кожної з нас є проблеми. І є такі організації, є такі служби в нашій державі, які можуть допомагати даним особам і здійснювати безпосередній контроль за ними.
Діяльність установи виконання покарань і діяльність служби пробації певним чином відрізняються, але мають єдину мету, тобто ресоціалізацію осіб засуджених та звільнених. Саме це може зменшити рецидив та вплинути на безпеку громади.
Нету впереди цели сейчас наркотиков употребить. Мне уже хватило, мне кажется, наркотиков в жизни. Как бы, чтобы от этого получать удовольствие, как бы, ну, не будет уже этого. Мне хочется что-то домашнего уюта, честно говоря.
Щороку близько п'яти тисяч осіб звільняються умовно достроково, і більшість з них потребує допомоги в системній та послідовній реадаптації в суспільство. Проєкт Search спільно з Міністерством юстиції розробили пропозиції до законодавства, які можуть забезпечити таку допомогу через здійснення пробацією нагляду та супроводу осіб, звільнених умовно достроково. Підтримка змін – це вклад у зниження рецидивної злочинності та безпеку громади. Ресоціалізація та реабілітація засуджених для безпеки суспільства.